У 2014 році в п'ятирічному віці ще зовсім маленька Діана Матвієнко з піснею про маму вперше виступила на сцені Подільського міського будинку культури на фестивалі «Джерело». І ось вже 10 років юна співачка є вихованкою будинку культури та активно приймає участь в усіх культурних заходах громади. Саме з нагоди ювілею і відбувся перший сольний концерт Діани. На свято були запрошені усі шанувальники її таланту.
Над полями широкими, над горами високими, полечу сизим соколом, а за небо край.
Діана проявила себе з найкращої сторони у різноманітних конкурсах і фестивалях на міських, обласних, всеукраїнських та навіть загальнонаціональних етапах. Дівчина не лише талановита, але й чуйна та добра. З початку повномасштабного вторгнення Діана приймала участь у благодійних онлайн-марафонах. Окрім цього, у минулому році вона закінчила музичну школу, тому під час концерту здивувала усіх своєю грою на саксофоні. Художнім керівником Діани є Олена Миколаївна Стояновська. Вона приклала чимало зусиль, аби наблизити дівчинку до зірок. Саме тому під час концерту вони заспівали у дуеті.
Жито при межі, хороші гості до душі.
Я надзвичайно пишаюсь тобою, твоїми творчими досягненнями. Ти, я з впевненістю можу сказати, ти мій перший творчий вдалий проєкт. Саме з тобою почалася, мабуть, і моя кар'єра, тому що разом з тобою я не тільки, як ти кажеш, передавала досвід, я з тобою також навчалася. І я дуже пишаюся тими досягненнями, які ти вже маєш на даний період. І знаю, що в тебе велике майбутнє, тому що ти дуже старанна дівчинка. Я тебе дуже люблю і бажаю, щоб усі твої мрії неодмінно здійснилися.
Цього дня окремі слова вдячності були висловлені працівникам Подільського міського будинку культури за постійну підтримку та допомогу в організації концерту.
Я дуже хочу подякувати всій адміністрації культури, яка дала змогу провести цей захід, подарувати всім вам гарні емоції. Я дякую всім, що ви сюди завітали.
Подякували присутнім і люблячі батьки Діани.
Щиро дякую всім, хто прийшов на наше свято, нашої донечки, хто підтримує нас.
І я, як мама, хочу подякувати кожному із вас за отой кусочок Материнської любові, яку ви вклали у нашу донечку. Дякуємо за цей дорогоцінний час, який ви приділили нашій дитині. Ми її любимо. І всі, хто тут прийшли, теж її люблять. І ми вам за це дуже-дуже вдячні.
Діані всього 15, але вона вже впевнена, що її майбутнє назавжди буде пов'язане з піснею. Тож сподіваємось, що усі її мрії обов'язково здійсняться, та наша юна зірочка ще не один раз виступатиме на своїх сольних концертах. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.